Всіх вітаю на каналі ProSpinning. Сьогодні, друзі, ми продовжуємо з вами епопею під назвою «Пошук жереха». Приїхали ми вже на Десну, виїхали навмання, подивилися по спутнику по низькому рівню, де є такі гарні коси, які переходять в приямки, щоб були недалеко від берега можливість докинути до якогось там старчащого з води дерева. І так навмання приїхали пошукати цю чудову рибу. Зараз в нас ранок, тільки но нещодавно встало сонечко, і що будемо пробувати шукати, будемо постійно рухатись, тому що місця незнайомі, і сподіваємось, що нам сьогодні вдасться з вами спіймати цю чудову рибу. Так, ну що, ранок у нас розпочинається, поки що не видно ніяких виходів у нас. Але ж, але ж, це не значить, що його тут немає. А може і значить. Ну, буде добре, якщо проявить хоча б себе хоч одним виходом, щоб ми чітко розуміли, що проїхали туди, куди потрібно. Так що починаємо з пількерів. Ну, принаймні я використовую свої ці пількери, якими я, ну, постійно, це в мене така старта, стартова пошукова приманка. Дуже класно летить, і саме головне, що жерех її полюбляє, особливо в незнайомих місцях. Це приманка в мене на старт номер один. Потім будемо переходити там на даїги, будемо дивитися по ситуації. Зараз не бачу я виходів, але тут такі шикарні завали переді мною, бачите, да? Там такі стінки. Обов'язково я сюди хочу приїхати, вона коня ганяють. Обов'язково сюди хочу приїхати а, з човном, а, з плавом пройтись, тому що ось отакі залави, завали, і особливо ось ті високі обривисті береги, це прям топові місця для ловлі крупного головня. Вони, там вода вимиває такі балкони перед тими стінками.
І головень туди залазить в ті, в ті балкони. І там важливо просто йти так, ну, метрів двадцять п'ять від берега і чітко класти воблер в уріз того балкону, і майже в сто відсотків випадків клювання гарантовано, особливо коли оці ось такі ось стіни, вони межують з всілякими косами і, головне, з завалами, де він може жити і відстоюватись там. Так, ну враховуючи, що у нас така шалена течія, просто дуже-дуже потужна, я роблю закид трошечки апстрімом, трошки-трошки зовсім. І якраз коли фаза проводки, в мене приманка йде десь під сорок п'ять градусів. Це, як на мене, ну, оптимальна траєкторія, коли вона йде отак от на знос, це оптимальна траєкторія для обловлювання, обловлювання ділянки. Ми зараз будемо рухатись, шукаючи виходи, шукаючи цікаві місця. От. Поки що жерех себе ніяк не проявляє, і виходів я не бачу жодних. Ну, як ви бачили в минулому відео, виходи це не обов'язково, але душу гріє, <laughs> коли ти їх бачиш. Сьогодні ми обрали саме Десну, подивилися по спутнику місця по низькому рівню, де видно коси. От, і от так навмання поїхали для того, щоб знайти цю чудову рибу. Дуже така красива місцина. Хоч бери став мольберт і малюй. Так, от я зараз <clears throat> тільки що рахував по дальності. В мене ось дві з половиною тисячна Калдія Еска з нуль шість вісьмижильним шнуром X-Game. І це Fortran Azura сімдесят шість, оновлена Fortran Azura, який брав я собі саме під човен. Дуже така суха, легка, дзвінка вудка. Вона до двадцяти восьми грамів, але, увага, сімдесят шоста. І в нас спількер двадцять один грам. От летить в мене поки що найдальній закид, вийшов сто вісімнадцять обертів. Можете порахувати дистанцію, катушка вибирає сімдесят шість сантиметрів за один оберт. От, ну, Дуже класно летить. Ну, я, як я казав, такий нуль шість, е, такий на тоненькому. Іноді дійсно здається, що зараз лусне на закиді шнур. От е, якщо використовуєш приманки там сімнадцять грамів плюс, все ж таки я б нуль вісім ставив. А от якщо типу не важкі приманки, там до сімнадцяти грамів, ну да, ок, ок, можна нуль шість. Але от вісьмижилки мені більше подобаються саме під лов жереха, тому що у нас вся рибалка проходить в поверхневому шару. От, іноді ми спускаємось глибше, спускаємось десь в толщу води або біля дна, але такої чіткої проводки прям джиг-джиг по дну це е, рідко використовуємо, тому нуль вісім, ну, вірніше, вісьмижильні шнури в пріоритеті. Все ж таки вони далі летять, вони тихі, от, і з ними більш комфортно саме на таких рибалках, там, де треба дуже далеко кидати. Давайте поставимо квест. Я обожнюю просто е, ось такі кольори кислотні. У мене, блін, от чомусь по жереху найкраще працюють або срібло, або ось така кислота. Ви, до речі, напишіть в коментарях, дуже б цікаво було б почути ваші приманки, які ви використовуєте, з якими у вас найбільше результатів. Ну, ось моя улюблена приманка. А, до речі, це не квест, це в мене мальок, але товстостінний мальок, да. Ну, мальок теж добре. Квест зараз покажу. Не знаю, Андрія, там вони зараз є вже на сайті. А, ось квест, ось квест. І ось товстостінний квест. Бачите, вони є з різною товщиною металу, в залежності від ситуації. Ну, кукрі – це класика, але кукрі – це, як на мене, оптимальна приманка для супердальніх закидів. От. Ну, давайте будемо далі пробувати. Мальок. Це зараз в мене мальок стоїть. Близько двох годин ми вже гуляємо, шукаємо. І тільки ось зараз, де сповільнюється дуже течія перед берегом, є ось такі зарослі трави. Звісно, сюди збивається дрібний мальок. Було декілька виходів саме жерехових виходів на межі течії і вже більш спокійної води. Я вже поставив навіть отаку штуку, дивіться, в якому кольорі, сімдесятий річ.
От, для того, щоб максимально якось там зімітувати е, малька, який зараз тут дрібний плаває перед берегом. Але, хлопці, поки що нічого. Результатів у нас немає. Не бачу я поки що то, що мені писали, що на Десні прям жерех лютує. Можливо, ми десь там не в тих місцях, а можливо, ще не час. Тому що чув я таке теж, що він трошечки пізніше зараз виходить, через те, що я так думаю, що водичка ще нормально не прогрілась, і а вже коли сонечко підіймається, тоді він більш активнічає. Але поки що виглядає все як <laughs> мертва вода. Тільки ну от зараз, як я кажу, там десь півгодини, як я бачив якісь декілька виходів. Так, ну будемо шукати. Зараз поки результату немає, але сподіваюся, що все вийде. Це вже, мабуть, п'ята точка, куди ми приїхали, але це перша точка, на якій ми бачимо постійні виходи. Тобто жерех вилітає, б'є недалеко від берега. Подивіться, тут яка струя, і тут типу така яма з омутом. І на поверхні постійно є атаки. Ну як постійно, ну принаймні вже за останні там півгодини, раза чотири вилітало. Я вже тут і воблери полощу, не реагую. Вже і вудка он ультралайт до п'яти грамів взяв. Як би це смішно не, <laughs> не виглядало, але е, ну, я ловив кренками там і ножичками маленькими, тому якраз ось такий ультралайтик саме воно. Да, цікаво, тут багато затоплених корчів, є в них виходи, але як з тих корчів примусити його атакувати приманку, складно сказати.
Ну, зараз ми вже, дивіться, по яким завалам ловимо. Тут же в мене розрахунок або на головня, або на жереха, який, можливо, заліз в кущі, але сьогодні не можемо ми його спіймати. Ось вдвох ходимо, вже розділилися і на косах, і на перекатах. І ось я вже по карчах воблерами пробую, але поки що нічого. Ну, перед нами, он, дивіться, який ліс завалений. Зараз його ще трошечки проловимо. Є! Ах, зійшов. Ну, це був головень, друзі. Бачили, да? Це був головень. Да, з таким кльовом ще провтикати рибину. На жаль. Ну, але нам не вистачає, не вистачає на такій течії. Я взагалі ультралайтом ловлю. Потужності, щоб стримати. Бачили, як він одразу попер в куші, в кушері. От. Ну, взять би ми його взяли, бо підсак зі мною, але Ну, слухайте, я такі вже, подивіться, які завали пролажу, просто капець. Ну, одного все ж таки ми спіймали. Верніше як, потримали. Потримали, але, на жаль, не витягли. Ну, далі там немає сенсу, тому що він там кіпішу натворив. Невеличкий такий, може, грам. О, є! О, дивіться, опа. От вам головні пішли. Опа. От вам головні пішли. Ну що, розрибились по головню. Маленький, але все ж таки, але все ж таки головень. От в самих-самих чагарниках, подивіться, який. А. Так, ну ось, хлопці. Перший наш головень цього сезону. Розрибились. Ну, маленький, правда, ну, але все одно. Так, ну що, вподобайку пацану. <laughs> І мені теж, бо дуже ми намагалися щось спіймати, і ось нарешті вдалося. Так, давайте будемо продовжувати. Така тактика, бачите, працює. Тому давайте сподіваємось ще на щось, може, краще, більшого розміру. Пливи. Пішов. Опа, є. Слухайте, друзі, ну у нас тут, у нас тут роздача. У нас тут роздача. Ну давайте будемо ловити. Він там на струї стоїть і постійно клює. Давайте трошечки більше фрикціон затиснемо. Бачили, да, ще? Це три закиди, три риби, умовно кажучи. І ось саме дивіться, в тій бурли-, бурлілці, отам от, всі клювання там. Тому це достатньо перспективна історія. І, можливо, нам вдасться зараз ще щось з вами вполювати. І бачите, скільки я кидав кренки. Саме на такі чисті кренки у нас нічого не було. А ось такі мінохоподібні, от як зараз Йозурі Ельмінул сорок четвертий, ось три закиди і три гарних потужних клювання. Шкода, що ми його не взяли. Ну, вудка, як я казав, в мене до п'яти грамів. First Cast, в нього такий достатньо потужний комель, тонкий кінчик. Але бачите, ось такими кренками і маленькими міношками він гарно справляється. Тут зараз така потужна течія, що просто капець. Що головні одразу ті, що клюють, залітають під дерева тільки так.
Оскільки я намагався безпосередньо прям кидати прям в карчі, в карчах нічого. А от бачите, після карча на межі швидкої і зупинившоїся через корч води, вони клюють. Ну, можливо, є зараз сенс дати трошечки місцю цьому відпочити і туди трошки нижче піти, і таким чином так само проловити, намагаючись примусити його клюнути. Ну все, бачите, все. Або він нижче пішов, або ми його трошечки тут налякали. І більше клювань немає. Та пройшли ми достатньо такий великий відрізок. От, ну, що я можу сказати? Подекуди е, білий хижак б'є по кущах, але якоїсь такої, ну, типу, там масовості, ну, ми не бачили. При тому, що ми, ну, достатньо багато проїхали. Не все потрапило в кадр, але місць проїхали дуже багато. От. І ось знайшов я тільки там на одному повороті, де багато завалених дерев, от, там, де сповільнювалась добре течія. От тільки там знайшов я таких невеличких головнів. Вдалося спіймати три, але дотягнув тільки одного. Ну і, до речі, от сьогодні, ну, взагалі ось оце вудлище я взяв, типу, на всякий випадок під окуня, під мікруху, але ось бачу, що е, з кренками та з мінохами, не дивлячись на це, що First Cast це у нас рокфішингова модель, і вона з солідною вершинкою, але е, справляється гарно на течії і класно кидає і малесенькі воблери. Кренки не переграють. Тобто, коли там, ну, дуже дубова вудка, то у вас кренк іде з такою, ну, вудлище відпрацьовує дуже сильно і сильно кренк ковбасить. А тут за рахунок м'якої вершинки ось ці зайві, так би мовити, коливання, вони гасяться. І все добре. Тому як універсал, чисто там таке мікроджиг, блешні, ось кренки взагалі типу можна спокійно використовувати.
Так, ну що, хлопці, закінчили. Закінчили сьогоднішню складну риболовлю. Дуже багато проїхали. Мабуть, цієї весни це найдовга, я маю на увазі не по часу, ну і по часу теж, <laughs> по дистанції найбільша риболовля. Шукали білого хижака, проїхали десь чотири точки по жереху. Дві ми шукали, знайшли просто по спутнику, поїхали навмання. Хоча, ну, цікаві місця, але щось сьогодні там нічого не клюнуло. От. Ну і дві вже проїхали е, ці це точки, які, ну, ми типу знаємо, де він міг бути, але е, не дивлячись на те, що, ну, було там декілька виходів, прям таких правильних виходів, він чогось сьогодні не хотів брати. Той, що бив в кущах, взагалі теж ніякої реакції. Було у мене там, вискакував за воблером маленький жерешок, а то, що вдалося спіймати, це ось ти, ті невеличкі головні, які в нас на одній точці, ну, трошки там поклювали, і все на цьому. І більше на двох ми не спіймали сьогодні нічого. Складна риболовля, тому що треба <laughs> їхати відпочивати, ну і надалі там щось шукати. І вже скоро, дуже скоро, після двадцятого числа вже закінчується нерест, тому е, на Десні, саме на Десні закінчується, тому можна буде дещо вже по-іншому половити, тому що а, зараз, враховуючи те, що риба залізла саме в кущі, ну нам так сьогодні здалося, ну це складно робити саме з берега. Ну і по е, вудлищам, що сьогодні я використовував, це Фортран до двадцяти восьми грамів, сімдесят шостий, ну ви бачили, да, там щось в мене виходило сто десять, навіть сто вісімнадцять обертів катушки. Ну це коли я кидав пількер двадцять один грам. Ну, непогано як для сімдесят шостої вудки. От. І воблери це сьогодні виручив First Cast Major Craftовський до п'яти грамів. Не дивлячись на те, що це рокфішингове вудлище, да, ну, воно достатньо непогано працює з кренками, з невеличкими мінохами. Втомилися, зараз вам розповідаю, язик аж заплітається, тому будемо зараз збиратися і їхати вже відпочивати. Вам подяка за перегляд, підписка, як завжди, на канал, вподобайка, якщо вам сподобалось відео, якщо не сподобалось, все одно поставте вподобайку, бо батя ми старались. <laughs> Все, побачимось в наступних відео.